Вітаю вас, дорогі друзі! Клітинне харчування є в наявності. Це дуже чудові продукти, виготовлено в Америці, але 8-30 ранкових зелених капсул. Приймати зранку, надається енергія, сила, бадьорість, дуже гарне стимулює розумову діяльність, фізична витривалість, концентрація уваги. Продукт просто чудовий. Ось дуже гарний склад компонентів, все чітко, все підібрано, все ну, скомпоновано, ну, просто геніально. Ось фіолетові капсули, білі капсули, набір вечірніх капсул. Приймається незадовго до сну, це детокс, очищення, відновлення, нормалізація сну. Біла капсула нормалізує сон, так як в складі міститься мелатонін, екстракт хмелю, ашваганда, кальцій, цитрат, магній цитрат, також, що тут ще, пасифлора, так, не потрібно вигадувати, щось шукати, декілька пляшечок для того, щоб заспокоїтись, зняти стрес, провести детокс, очищення, відновлення, генеральне прибирання свого організму, позбутись закрепів, також налагодити роботу печінки та жовчного міхура, зробити дуже гарну мікрофлору в кишківнику. Ось, ну, це просто чудові продукти, компоненти. Фіолетова капсула, вона містить журавлину, кульбаба, маршмеллоу, імбир, розторопша, алоє вера для шлунку, травні ферменти, 1 мільярд пробіотичних культур. Дуже корисно приймати в комплексі, воно працює дуже чудово, Елев8 плюс вечірні, це самий такий популярний і ну, хороший комплекс просто. Його потрібно приймати. Також в мене замовляють його для лікування алкозалежних людей, для виведення токсинів, шкідливих речовин з організму. Люди, які лікуються від алкоголізму, люди, які хочуть кинути курити, ось то також вони приймаються, полегшує позбутися цієї шкідливої звички. Це як додаткова терапія до основного лікування додається. Вже є результати, додається, це просто ну, чудові продукти. Так, є багатенько, хто бажає, можна придбати Grey Greens. Це Cardio Health Green Drink, такий зелений напій. Тут 15 пакетиків саше, також дуже гарний склад. Всі корисні та необхідні вітаміни для тих, в кого діабет, дуже гарно нормалізує рівень цукру в крові. Ось також нормалізує тиск. Це чудові продукти. Всі самі корисні вітаміни, насичує наші судини киснем, розширює, сприяє розумовій діяльності, також поліпшує серцевий ритм. Ну, чудові продукти, гарні натуральні компоненти. Ось, бікардіо для серцево-судинної системи. Також дуже гарна підтримка для серця. В складі є також і червоний буряк, L-цитрулін, L-аргінін, необхідні амінокислоти для підтримки нашої серцево-судинної системи, коензим Q10, глід, який сприяє гарній роботі серця, нейтралізує запальні процеси, ну і вітаміни додатково є в складі. Все, що потрібно для нашого серця, щоб воно нас не підводило і гарно працювало. О2 дропс, крапля, активний кисень. Дуже велике його застосування. Можна закрапувати очі, закрапувати до вух для поліпшення слуху, до очей, для поліпшення зору, до ротової порожнини, для загального зміцнення організму, так як в складі містяться також самі корисні вітаміни. Так, леві тут зверху є і знизу є в мене он, такий є набір: 3 дейка, 3 зелених капсули, 3 білих, 3 фіолетових капсули. Ось. Редженер поштучно. Також є 15 саше. У мене в наявності бікардіо, також для проби, хто бажає, є поштучно. Всім пересилаю, кому куди потрібно.